З нами на зв'язку Иван Герасимович, це генерал-майор і колишній заступник голови СБУ, голова правління Асоціації професіоналів корпоративної безпеки України. Іване, добрий день вам.
Доброго дня.
Ну, от скільки версій може бути з приводу валізки Путіна? А як от ви, як людина, спеціаліст з безпеки, яка знає от таємниці, державні таємниці, як охороняються червоні кнопки, де вони, як вони взагалі натискаються, як виглядає натиск червоної кнопки, або що там, не знаю, дійсно забирають його екскременти. Що може бути у валізках, які носять за Путіним?
Ну, по-перше, я би хотів сказати, що оці всі припущення, що там є кнопка червона там, або синя, там, ще якась, що там айфон. Ви, до речі, колись бачили Путіна з айфоном?
З телефоном я ніколи не бачив.
Наскільки мені відомо, він взагалі не користується телефоном мобільного зв'язку, такого, як ми з вами звикли. Да? Тобто людина живе в інших вимірах, в інших світах якихось, розумієте? І у них є своя там історія, яким чином вони надають накази, як вони ідентифікують один одного і таке інше. Тобто це, якщо ми говоримо про цей ядерний так званий чемоданчик, це насправді є система зв'язку, яка дозволяє авторизувати особу і дати відповідні накази на виконання тої чи іншої дії. Ну, принаймні тут мова йде про добро на те, щоб здійснити запуск ракет, які можуть нести ядерні боєголовки і таке інше. Але, як на мене, вся ця історія, от я слухав Віктора Шлінчака, до речі, я не думаю, я не політолог, у мене інший фах, але я думаю, що Китай відносити до цієї віси зла, ну, принаймні, це точно що не дуже правильно і зарано. Я розумію Іран, я розумію Корею, але Китай, треба дивитися, що це за держава, і на сьогодні, ну, принаймні, завдяки технологічному своєму розвитку, Китай став дійсно сверхдержавою і в тому числі внаслідок війни в Україні, внаслідок того, що Росія пішла на таке широкомасштабне військове вторгнення на нашу територію, це змінило розклад сил, і на сьогодні вже ніхто, якщо до війни, Великої війни, хтось вважав, що Росія – це сверхдержава, то сьогодні, я думаю, таких людей вже значно поменшало. Так, ми можемо говорити, що є як сверхдержава Сполучені Штати Америки, є Китай, є певна конкуренція за вплив у світі, і є оці такі, які, значить, намагаються запропонувати свої послуги чи якісь бути потрібними в цій конкуренції. От у Путіна зараз номер точно там не другий, там як і не третій, мабуть, да, а зовсім інший. Тому те, що ми спостерігаємо, це Як на мене, це намагання, ну, якось довести свою потребу. А ці ядерна тематика – це основний козир, який він використовує, ну, до речі, і
Ні, ну дивіться, Іване, це ж була така взагалі Путін, якщо ми згадаємо його, він же любить дуже символізм.
є
На день народження Путіна розпочалася, ну я не знаю, пов'язано, воно не пов'язано, але почалася ось агресія Хамасу в Ізраїлі.
Авдіївка.
Він любитель таких речей. І от ми рідко, я не знаю, я не бачив, щоб він прямо так красиво ходив по червоних доріжках. Він цього не дуже сильно любить. А тут він іде прямо в Китай, демонстративно по червоній доріжці, і за ним несуть дві валізки. Ну як символ, ну як нібито натяк на ядерну кнопку. От він прямо демонстративно несе за собою ядерну кнопку, причому спеціально він це робить у Китаї, лідер якої говорив багато разів, що ключовою червоною лінією у війни Росії в Україні є застосування ядерної зброї. Він ніби показує свою, не знаю, силу, розмахує своєю ядерною ракетою, дістає її з широких штанін.
Ну, дивіться, це ж насправді послідовність різних дій. Да? Ну, ми ж давайте згадаємо, що передувало візиту Путіна до Китаю, і які події відбулися, анонси, що говорив Володін, що говорив Путін з приводу ядерної зброї, що вони казали про договори, які обмежують ядерне випробування ядерної зброї, таке інше. Це набір різних дій, які несуть, переслідують одну мету, якимось чином вплинути. І, безперечно, ці всі такі знакові речі, як то чемоданчик. Я думаю, що цей акцент на цей чемоданчик зроблений саме через те, що питання ядерної зброї сьогодні все більше і більше лунає, і це, ну, це той останній козир, який є у Путіна, та карта, яку він намагається розігрувати. Що стосується, якщо...
Ну, мені, знаєте, Іване, а мені навіть, от я дивився відео спеціально, не знаю, якщо там мої режисери, Альона редактор, якщо у нас є показати ще раз оцю марш Путіна по червоній доріжці з цими валізками. От я звернув увагу, що цей офіцер Служби безпеки, який він там в кітелі він в цьому був, от мені здалося, навіть це якась імпровізація була, тому що якось кітель, який сидів, от подивіться, він на цьому офіцері, от перший йде з валізкою, він от, наче він з чужого плеча. От подивіться, і ці штани, от воно ніби з чужого плеча виглядає. Так ніби це була імпровізація, а давайте зараз вдягнемо його. Хоча це попередньо не планувалося.
Ну, давайте я вам трошки скажу, крім тих припущень про валізи з кнопками червоними і так далі, розумієте, люди, які забезпечують охорону перших та вищих посадових осіб держави, вони використовують і це і інші технології. Я маю на увазі, що є, ну так, щоб було зрозуміло нашим глядачам, там є такі глушилки, да, які в певному діапазоні чи діаметрі навколо цієї особи мають глушити різні сигнали і таке інше, щоб не спрацьовували відповідні пристрої і так далі. Тобто ми, ну, президенти всі і в Україні також Охорона використовує різні такі засоби, і коли люди ходять, коли це замасковано в вигляді якоїсь валізи, це не завжди кнопки, а це певні інструменти, які дозволяють забезпечити безпеку. Тому ми маємо розуміти, що ці люди можуть в тому числі і саме виконувати цю таку функцію. Тобто просто носити за Путіним, значить, цю так звану умовну кнопку для того, щоб він будь-який час міг зв'язатися. Ну, як на мене, головне, на що треба звертати увагу, це саме що своєю поведінкою він намагається сказати і зрозуміти, а що ж насправді, до чого вони там домовилися з Сі, да, з лідером Китаю Сі Цзіньпином, і які у них, які наслідки буде мати цей візит, в тому числі як для ситуації в Україні, так і взагалі для глобального світу. Тому що намагання зараз запустити знову черговий виток гонки ядерних озброєнь, ну, це дуже така ризикова ситуація, і це дуже погана історія для всього глобального світу. Тому треба, мабуть, все ж таки через призму от саме цього, я погоджуюсь з вами, певний символізм є, кацапи люблять це діло, да? Ну, це пішло ще з радянської історії, що тут говорити. Тому я думаю, що тут головне зараз дивитися, що ж буде за результатами. Але мені здається, що у Китаю вистачить от їхньої цієї китайської мудрості, щоб правильно відноситися, в тому числі і до таких серйозних питань. Принаймні, Китай своє ставлення до питань використання ядерної зброї, вони своє слово сказали. І це було застереження, яке пролунало досить так чітко і недвозначно, наскільки мені відомо.
Я зрозумів вас. Іване, дякую вам. Иван Герасимович, генерал-майор, колишній заступник голови Служби безпеки України та голова правління Асоціації професіоналів корпоративної безпеки України.